Сьогодні ми порівняємо два абсолютно різних таунхауси – це Джерельна та Sherwood. Обидва мають свої унікальні особливості, про які ми сьогодні розповімо. Почнемо з таунхаусу в клубному містечку Sherwood.
Комплекс з високим рівнем обслуговування, як в п'ятизірковому готелі. Це закрите містечко, створене для комфортного та приватного проживання його мешканців. Резиденти мають у своєму розпорядженні тренажерну залу, коворкінг, спа та басейн.
Таунхаус має площу сто шістдесят три квадратних метри та приватну ділянку дві сотки.
Чотири кімнати, два санвузли, гардероб, комора, гараж, тераса та неймовірний внутрішній дворик.
А тут ви можете облаштувати мангал та зону відпочинку. А який таунхаус Джерельна?
Таунхаус Джерельна розташований в престижному тихому районі, подалі від людей та оточений мальовничим сосновим лісом.
Він має площу сто шістдесят сім квадратних метрів та значно більшу площу ділянки, а саме три сотки.
Чотири кімнати, два санвузли, гардероб, гараж, тераса та внутрішній дворик з виглядом на ліс.
І так, давайте порівняємо цих два чудових таунхауси. Обидва мають велику площу та покращену комплектацію.
Sherwood – закрите клубне містечко зі зручностями п'ятизіркового готелю, що надасть вам ексклюзивність та комфорт у вашому повсякденному житті. З іншого боку, таунхаус Джерельна вражає своєю природною красою та приватністю серед соснового лісу, що створить незабутню атмосферу спокою та гармонії.
Ваш вибір буде залежати від вашого стилю життя, потреб та інтересів. Обидва таунхауси мають переваги, що зроблять ваше проживання комфортним. Нехай ваша майбутня домівка стане особливим місцем, де ви відчуватимете себе по-справжньому щасливим.